Де треба брати кредити, щоб вас не обманули? Я раджу взагалі кредити не брати, але якщо все ж таки вам потрібні гроші, то спробуйте взяти кредит чи позику у ваших рідних або друзів. Якщо все ж таки гроші треба отримати у фінансової установи, тоді я раджу брати кошти саме у банків, а не у мікрофінансових організаціях або ем еф о, або онлайн-кредитів. Зрозуміло, що взяти онлайн-кредит дуже зручно. Ти сидиш вдома, через інтернет вбиваєш свої дані та отримуєш гроші на картку. Але ем еф о-кредити, вони легко видаються, але дуже важко повертаються. ем еф о-кредити, як правило, мають відсоткову ставку близько тисячі відсотків річних. В той же час звичайні банківські установи зараз надають споживчі кредити з відсотковою ставкою там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків річних. Тому чисто математично взяти кредит в банку в десять разів вигідніше, ніж в мікрофінансовій організації. При цьому і в банківських договорах часто містяться різні умови, а тому дуже детально треба дивитися не на відсоткову ставку, яку надає банк, а на реальну відсоткову ставку. Це дві різних цифри в договорі, і ось треба дивитися саме на ту цифру, яка є більшою, і саме вона зазначає вартість кредиту для вас. Якщо ви вже отримали кредит і маєте проблеми з його поверненням, ви можете звернутися до нас, і ми допомагаємо клієнтам в реструктуризації та врегулюванні своїх проблемних кредитів.